Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо вас ознайомити з багатофункціональністю біохата. Першочергово ви крокуєте на біохаті, де є тепла платформа, потім переходите через 2 хвилинки на холодну, де є дія контрастної терапії. Рекомендовано саме біохат при різних захворюваннях, таких як варикоз, набряки ніг, холодні ноги, деформація стопи, шпори, натоптиші. А так само рекомендується при гіпертонії або вегетосудинної дистонії, при проблемах так само серця, тому що біомат називають ще й другим серцем. Друзі, в біоматі є ще додаткова опція, це міостимуляція. Ви ставите свої ніжки на міостимуляцію, це низькочастотні імпульси току, і міостимуляція допоможе вам зняти біль, зняти набряк та покращити роботу ваших ніг. Біомат дуже класно використовується для проблем спини, можна на нього лягати. Для різних проблем, таких як грижі, протрузії, скованість, болі та печія між лопатками, міжреберна невралгія, проблеми сідничного нерву, болі в попереку та проблеми тазобедрених суглобів. Біомат використовується ще в такому положенні, на ньому можна сидіти, особливо буде актуально для проблем геморою, нетримання сечі, частого простатиту чи циститу. На біомат можна так само лягати, тим самим ви будете прогрівати свою грудну клітину при різних, наприклад, вірусних захворюваннях. Це бронхіти, пневмонії, часті застудні захворювання, проблеми такі для дівчат, як мастопатії, проблеми шлунково-кишкового тракту та переохолодження сечостатевої системи. Ось на такій позиції, коли ваші ніжки лежать, дуже класно буде при різних захворюваннях. Це варикоз, це набряки, це гіпертонія, так само проблеми сідничного нерва, судоми, холодні ноги. Щоб відчути теплоту, енергію в ваших ногах, дуже класно буде ось така позиція. Можна використовувати для рук при різних проблемах, якщо у вас холодні руки, німіють, контрактура, викручування пальців, можна робити прогрівання і точковий масаж, тим самим ваші ручки завжди будуть теплі і завжди будуть вам ефективні. Біомат можна ще використовувати сидячи. Наприклад, якщо ви працюєте, можна сидіти і тим самим прогрівати вашу спинку при різних проблемах. Якщо ви часто сидите, це болі, скованість. Тому, коли ви будете на біоматі, він буде вас прогрівати, тим самим розслаблювати м'язи і знімати біль.